Если б гармошка умела все говорить не тая, русая девушка в кофточке белой, где ж ты, ромашка моя? Где ж ты, откликнись, подружка моя?
Доброго дня шанувальникам гри на гармошці. Сьогодні дивимось першотравень, народні гуляння, які відбулись на вулиці Радянській, що в обласному центрі. Його організували Оля та Микола Новак, які мешкають в цьому ж будинку.
Тече вода в ярок, тече вода в ярок, кладочку занесло. Кладочка вузенька, вода холодненька, а я молоденька. Кладочка вузенька, вода холодненька, а я молоденька. Іванко не прийшов, Іванко не прийшов, я до нього піду. Водиці з криниці, водиці з криниці, я йому принесу. Водиці з криниці, водиці з криниці, я йому принесу.
Води не буду пить, води не буду пить, водиця чарівна. Марусю я люблю, Марусю я люблю, Маруся сужена.
Марусю я люблю, Марусю я люблю, Маруся сужена. Очі мої чорні, очі мої чорні, чого ви блудите? Бо його тут нема, бо його тут нема, кого ви любите? Бо його тут нема, бо його тут нема, кого ви любите? Тече вода в ярок, тече вода в ярок, кладочку занесло. Кладочка вузенька, вода холодненька, а я молоденька. Кладочка вузенька, вода холодненька, а я молоденька.
Пожену я сиві воли до води, чи не стріне мене хлопець молодий. Ой, доле ти, доле моя, личко чинда через чинда, клечинда, речинда, личко чинда через чинда, клечинда, речинда. Ти вовчок, сірячок, з'їж мою корівоньку, слободи мою голівоньку. Ой, доле ти, доле моя, личко чинда через чинда, клечинда, речинда, личко чинда через чинда, клечинда, речинда. Я ж думала, що вовчики з постом, вони з'їли корівоньку з хвостом. Ой, доле ти, доле моя, личко чинда через чинда, клечинда, речинда, личко чинда через чинда, клечинда, речинда. А там Грицько на капусту орав, а Марину поганяти наняв. Ой, доле ти, доле моя, личко чинда через чинда, клечинда, речинда, личко чинда через чинда, клечинда, речинда. А Марина ані цопи, ні собе, і до Грицю поцілую тебе. Ой, доле ти, доле моя, личко чинда через чинда, клечинда, речинда, личко чинда через чинда, клечинда, речинда. Іди, Грицю, поручкаємося, скажуть люди, що кохаємося. Ой, доле ти, доле моя, личко чинда через чинда, клечинда, речинда, личко чинда через чинда, клечинда, речинда.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Ваня, як барвінна п'ється, нею Іванику, як барвінна п'ється. Галю молодая, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, біжи та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися, я буду в садочку, прийди подивися. Телиця барвіно, буду поливати, вернися, Іванику, буду шанувати, вернися, Іванику, буду шанувати. Скільки телився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Скільки не верталися, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Спасибо.
Ой, калина, ой, малина, в речке тихая вода. Ты скажи, скажи, калина, как попала ты сюда? Как-то ранней весною парень бравый прискакал, долго мною любовался, а потом с собой забрал. Он хотел меня калину посадить в своем саду. Не довез он, землю бросил, думал, что я пропаду. Я за землю ухватила, стала на ноги свои. Я с землею породнила, вот по-прежнему цвету. Трактористы, комбайнеры каждый раз бывают тут. Тонких веток не ломают, цвет мой белый берег. Цвет мой белый берег.
Анатолій Делісянов – знам'янчанин. Він частий гість в народних гуляннях, де б вони не відбувались, чи то в обласному центрі, чи в сільській місцевості. Він лауреат декількох міжнародних конкурсів, вміло імпровізує класику, поєднує із сучасними мелодіями наших українських народних пісень.
Măi, să știți că asta-i bună, pe la stele, pe la lună, a zburat în balt albastre, o fetiță de a noastră, care țara mea o zi.
Друзі-гармоністи, співаки Микола Новак і Михайло Нікітін десятки років разом. Грали вони і за кордоном, це Польща. А в нашій програмі вони часті гості. Микола – підприємець. Цікаво спостерігати, як він пропагує свій крам. Я спостерігав на європейському базарі, що поблизу дендропарку. Михайло – пенсіонер, працює в обласній лікарні. Сімейні люди мають онуків. А Миколина Оля – старша будинку, оцього, де зараз ми гуляємо. Вона вручила окремим виконавцям маленькі сувеніри. Дякуємо цій родині, що думають не лише про себе.
Măi să știți că asta-i bună, pe la stele, pe la lună, a zburat în balt albastru, o fetiță de noastră. Are țara mea o zi una este ea, Valentina, Valentina, prima rândul mea. Есть на свете, на планете девочка одна, Валентина Терешкова, первая звезда. Эй, хоу! Червона калина, листячко зелене, почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки на мене. Почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки на мене. А як же я маю на тебе чекати, коли я не вмію, коли я не вмію листа написати, коли я не вмію, коли я не вмію листа написати. Напиши, дівчино, дрібними сльозами, та й покинь, дівчино, та й покинь, дівчино, буйними вітрами. Буйний вітер віє, аж дерева гнуться, милий лиш чекає, милий лиш чекає, самі сльози льються. Пане капітане, пустиня додому, лишив їм дівчину, лишив їм молоду, сам не знаю кому. Їде вояк, їде на свою країну, там же де ж дівчину, та же де ж дівчину, покидай дівчину. А як буде хлопець, буду йому отець. А якщо дівчина, не моя причина. А якщо дівчина, не моя причина.
Червона калина, листячко зелене, почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки на мене. Почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки на мене. Хо-хо-хо-хо! С праздником всех 1 мая! Счастья, здоровья, успехов, любви и бизнесе! Вас приветствовали лауреаты республиканских, всесоюзных, международных конкурсов Михаил Никитин и Николай Новак. Кировоград!
Спасибо. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Ваня, як барвінок в'ється, нею Іванико, як барвінок в'ється. Галю молодая, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, біжи та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися, я буду в садочку, прийди подивися. Телися барвінок, буду поливати, вернися, Іванико, буду шанувати, вернися, Іванико, буду шанувати. Скільки телився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Спасибо.
Шановні глядачі, ми гостювали у мешканців вулиці Радянській, 4. Свято організували Оля Новак, а сприяв цьому Микола Новак. На святі виступив, танцював, робив акробатичні стрибки їх онук Денис Новак. Всій родині щастя, здоров'я, достатку. Спасибі їм усім, спасибі і вам, глядачі. До зустрічі!